Всім привіт! Починаємо переглядати каталог Фокус Ейвон. З першого жовтня стартує четвертий квартал Ейвон Привілегії. Ціни змінилися. Отже, рівень бронза п'ятнадцять відсотків знижки від нуля до дві тисячі триста гривень. Рівень срібло двадцять відсотків знижки до шість тисяч п'ятсот. І маєте безкоштовно два пробні зразки. І плюс досить багато гарних пропозицій в каталозі Фокус і на порталі навчання. Рівень золото тринадцять тисяч до від шести тисяч п'ятсот до тринадцяти тисяч. Два пробні зразочки, теж пропозиції у Фокусі. І переглядаємо наступний у нас рівень платина і платина еліт. Рівень платина від тринадцяти тисяч до тридцяти. Чотири безкоштовні пробничка. І, е, рі-, пла-, рівень платина еліт від тридцяти тисяч і більше. Шість пробних зразочків, участь у заохочувальних програмах, плюс суперпропозиції, визнання і багато-багато всього. Рівень платина еліт саме-саме популярний і найвигідніший для кожного з вас. Акції от на продукції Аню є для кожного рівня своя пропозиція. Погляньте, тридцять відсотків, тридцять п'ять і сорок. Ну, сорок відсотків це взагалі бомба. вісім із десяти жінок помітили, що Аню допомагає. Навіть самі мені теж підходить. Програма лояльності повертається. Кожні сто гривень один бал. І за ці бали ви можете придбати продукцію за п'ятнадцять балів парфуми або олійку для губ і тіні олівець. А ще там були лак парфуми тридцять балів. Наступна пропозиція дійсна з першого по шістнадцяте жовтня. Теж для кожного рівня своя знижка на парфуми Full Speed. Погляньте, досить вигідно. Новинка така цитрусова. І наступне у нас знову замовляй з шістнадцятого до тридцять першого і можеш вибрати за вау-ціною хіти жовтня. Сумочки, демопродукти. От, даруй силу святковий настрій. Погляньте, які красиві набори для подарунки рідним і знайомим, подружкам, сестрі. От такі гарні і досить класні ціни, і це ви можете придбати тільки по одному набору. Більше ні. І за такою суперпропозицією.
Погляньте. М-м, взагалі супер, п'ятсот дев'ятнадцять і ще й в подарунковій коробці Far Away. От такі, погляньте, гарні набори для догляду за обличчям, за волоссям. Скоро Новий рік і, як ви знаєте, в нас в Україну замовлення приходить протягом десяти днів, але не відкладаємо на останній день, купляємо наперед, тому що потім, пізніше навіть не вистачає в наявності якоїсь крутої пропозиції, саме тої, яка вам сподобається. І тут представлена новинка листопада Attraction, а не можу прочитати, Auken. Не знаю, як правильно, але щось новиночка така сонячна, бурштинна для него і для неї. Набір за чотириста тридцять дев'ять гривень. Power Style, губна помада в колишньому упаковці. Пробні зразочки. Продукція, яка не повертається. Лега. Розпродаж. <clears throat> Переглядаємо туш. Досить гарна ціна на туші, на олівчики гелеві для очей, тіні. Але ця продукція не йде на знижку. Бачите, така не підлягає знижці представника ця вся продукція. Тобто ви можете взяти, але знижечки у вас не буде. Буде така ціна, яка представлена в каталозі. Це розпродаж. Розпродаж, ще ідеальний вигляд. От, у нас ця сторіночка починається зі знижкою представника. Тобто, якщо ви маєте тридцять п'ять відсотків, платина еліт у вас, у вас буде тридцять відсотків на дану продукцію. Бачите, зверху така полосочка зелена була. Дякую за увагу. З вами була Маргарет.